Слова Ісуса Христа, висловлені отцю Піо, монаху Капуцинському, в Італії 15 січня 1957 року. Сказав до отця Піо Ісус Христос: «Прийду на ту кулю земську, переповнену гріхами, з пронизливим громом. Прийду в морозну ніч, раптові вітри попередять зміни на землі, котрі відбудуться внаслідок раптових землетрусів. Блискавиці та громи будуть випадати з вогненних хмар, будуть запалювати і в попіл перетворювати на землі все, що має зв'язок з гріхом. Що було ним заражене або згадане, буде знищене. Повітря буде насичене отруйними газами. Задушливі дими із поверхневих труб будуть усе змітати, нищити, всі будови, зведені через людську гордість для власної слави, ляжуть у розвалинах. У той час людство зрозуміє, що понад тим усім існує всемогуча воля, котра ламає плани тої пустої слави. Божий гнів в руках ангела, котрий буде знищувати, стинати всі сили, пересичені облудою і богохульними мудруваннями, не був і ніколи не буде наукою моєї Євангелії. Застерігаю безбожні душі, котрі мене ображають фальшивими мудруваннями первородних наслідків пекла. Заявляю їм і застерігаю, аби не йшли з ніяким облудником, який себе називає Христом. Я є вашим Спасителем по всі часи. Коли ангел смерті почне нести вам посланництво помсти і справедливости, і коли пекло спрямує свою ненависть на справедливих, особливо на мої жертвенні душі, щоб їх знищити в страшний спосіб, в той час віра і надія тих душ в мене мусить бути такою міцною, як скала. Душі вибрані я захищу і дам вам знати про початок мого суду. В морозну зимову ніч загудуть громи так, що великі гори захитаються. Нехай очі ваші не впадуть в підлу цікавість бачити ті страшні речі, котрі настануть, а в котрих Пресвятий очистить землю, в своєму гніві залишивши тільки вірне стадо.
Віддайтеся в опіку моєї святої Матері, не лякайтеся того, що будете бачити. Пекло буде застосовувати свої сили, але то вам не буде шкодити. Зберіться на молитву біля мого хреста і взивайте сторожів ваших душ, ангела-хоронителя та іменинника. Вірте з надією в мою тривалу любов і не дозволяйте, щоб повстав у ваших душах якийсь сумнів у моє вивільнення. Чим більше і з більшою надією перебуватимете моїй любові, захищу вас від злого. Боріться за душі і будете близькі мого серця. Жертвуйте мені ваші просьби, наглі спокуси і невидимі скорботи, котрі вас будуть мучити. Жертвуйте мені це на користь тих бідних грішників, котрі висміюють священників, таких дорогих моєму серцю. Через терпіння ваші, жертвувані їм, дам їм ласку покаяння і в часі їх смерті. Кажу вам, що моя любов вас винагородить. Ніч принесе кінець вашим стражданням. Наступного дня сонце знову покажеться, світло його і тепло упокоїть перенесний страх тої темноти. Прийміть нове життя з покорою і вдячністю, життя в правді і в просторі, в спокої і в любові. Потішайтеся взаємно, почувайтеся відважно, моліться і чиніть жертву у науці Христовій і в службах Божих, так, щоб моє благословенство могло принести вашому посвяченню рясні овочі, щоб відновило людність і радість ваших сердець. До вас, посвячені душі, промовляю і благаю вас, цілковито віддайте мені свою волю, своє єство, як жертву для спасіння своїх батьків. Спокусами і прикметами мусите бути досвідчені. Чувайте, моліться і не будете неприготовлені. Будьте сталі й непорушні в боротьбі за мою честь. Чародії пекельні будуть робити все для того, щоби вас звести. Боріться в покорі і навчайте опущених Слова Божого. Боріться і захищайте добрі діла, молитви і посвячення з внутрішнім переконанням. То є вашим обов'язком. Майте співчуття до ув'язнених, співчувайте братам, котрих гордість веде до руїни. Будьте готові зустрітися з переслідуваннями, так як я зустрівся. Дозвольте себе розп'ясти для братів, щоби заслужити небо. Через це можете отримати ласку навернення для всіх.
Завжди звертайтеся до мого милосердя і до мого серця, прибігайте до Матері ласк, тоді неминуче терпіння спричинить перемогу над пеклом. Амінь.